Галина Крук працює диспетчером у Овруцькому відділенні служби газу двадцять п'ять років. Жінка говорить, у її обов'язках якнайшвидше відправити аварійну бригаду до місця виклику.
Я приїхала сюди, щоб змагатися, показати свої знання, вміння. Я приїхала тільки за перемогою.
Десять разів брав участь у таких змаганнях працівник газової служби із Новоград-Волинського відділення Віталій Андрусяк. Він розповів, що хвилюється за своїх колег, які вперше на змаганнях.
Такі змагання дають обмін досвідом, здобуття практичних навиків, локалізація, ліквідація всіх можливих аварійних заявок, аварійних ситуацій, які є, з якими ми сталкуємося при роботі в газовому господарстві.
Весь інструмент та обладнання викладає з машини на брезент учасник змагань із Бердичівського відділення Руслан Селюк. За його словами, комплектація аварійної машини – один з елементів оцінювання на змаганнях. Від того, як укомплектована машина, залежить швидкість і якість виконання аварійних робіт.
В машині повинно бути все від прожектора заливного світла, тому що роботи інколи виконуються вночі, до елементарних простих болтів, яких потрібно замінити, якщо вони вийшли з ладу. От, тому машина повинна бути укомплектована всім, навіть аптечкою первої допомоги, тому що газ є токсичний і людям може бути зле. Їдучи на заявку, не знає, що вона буде робити. Тобто вся, весь акцент заявки вже на місці.
Ключі трубні, один, два, три, п'ять.
Є ключі тут.
Найскладніша локація для учасників змагань – це пошук у полі витоків газу на підземних металевих газопроводах, розповів керівник Центрального диспетчерського управління Житомиргазу В'ячеслав Тарасов.
Цей прилад, який в них знаходиться, він називається трасошукач. Цей полігон, він реально приближений до, до реальних газопроводів, які є в наших містах і в нашій області. Оцей стоячок, він імітує стояк, ближайший стояк газопроводу. До нього приєднають провода, і зараз хлопці з допомогою трасошукача будуть шукати, де прокладається газопровід.
Суддя змагань Віталій Рубан розповів, на яку оцінку заслуговує на цьому етапі бердичівська команда.
Оцінити дії працівників в даному випадку можна, я вважаю, задовільно.
В області двадцять три відділення аварійно-диспетчерської газової служби, говорить технічний директор підприємства Сергій Колесник. За його словами, на обласні змагання потрапили представники шести відділень.
Це дійсно в першу чергу огляд, конкурс на перевірку знань, на перевірку практичних дій, на систему газопостачання по пошуку, локалізації і ліквідації аварійних ситуацій.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.